Тарас – курсант Національної академії Державної прикордонної служби. Напередодні свого професійного свята він разом із колегами зважився на добру справу. Став донором крові. У центрі переливання хлопець не вперше. Це вже його 10-та донація.
Зараз бійцям потрібно крові, оскільки бойові дії, думаю, що запаси крові зайвими ніколи не будуть, тому здаю регулярно.
Вчетверте стає донором і курсант Ілля. Каже, в нинішніх реаліях кров для наших бійців потрібна постійно, незалежно від групи та резуса.
Вважаю, що це потрібно, це дуже важливо сьогодні, як ніколи. І просто не можу осторонь обійти це все.
Здати кров для поранених захисників та цивільних нині прийшло близько двох сотень курсантів та офіцерів академії. Їх розділили на дві групи, бо ж зараз таку кількість людей у центрі служби крові фізично прийняти не можуть. Біологічну рідину просто не встигають переробляти. За перший день донорами стали 120 прикордонників.
Ми постійно приймаємо таку участь по здачі крові, і хочу навіть сказати, що у нас є такі вже донори-прикордонники, які в 40-й раз здають відповідно кров.
У центрі служби крові кажуть, нині запаси потребують постійного поповнення. У досвідчених донорів відбирають по 450 мл біоматеріалу, натомість у новачків по 250. І хоч на брак людей тут не скаржаться, проте в дефіциті завжди залишається мінусовий резус-фактор.
Більшість ми даємо акцент на мінусову, резус, з резусом мінусом. Ну і третя плюс, четверта плюс теж дуже є необхідна кров.
Стати донором може будь-яка повнолітня здорова людина вагою від 50 кілограмів, тобто ті, хто не мають хронічних захворювань, не приймають ліки та не стоять на обліку. Повторно здати кров можна лише через 60 днів. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.